Моє вітання, доброго вечора. Роблю розклад на тему, яку ви запропонували. Одна із глядачок, підписниць, запропонувала тему подивитися, чи пройшла людина, я так розумію, партнер, трансформацію свою, так, і чи будуть вони разом. Ну, так як розклад загальний, одна позиція, ви повинні розуміти, що я не можу <laughs> 100% вам гарантувати, що це буде саме про вашу ситуацію. Тут може бути різноманітно, тому ви дуже уважно слухайте сигніфікацію. Так, ми подивимось спочатку, в яких енергіях та людина знаходиться, про яку ви питаєте, і потім вже будемо дивитися, так би мовити. Тому подумайте про людину, яку ви загадали, або про яку думаєте і хочете спитати, і ми зараз дивимося сигніфікацію і потім інше. І так, в яких енергіях знаходиться людина, щоб ви зрозуміли, що це партнер або партнерка стосується саме вашої ситуації. Трійка пентаклів, лицар мечів. А у вас що тут був шкандаль? Вісімка кубків і п'ятірка кубків. Ну, дивіться. Ну, з людиною, я так розумію, що у вас тут був шкандаль. По-перше, людина перебуває в таких холодних енергіях, до речі, перехідних, болючих, із емоційним відпусканням минулого, але людина рухається вперед. Хоче людина, шукає, так би мовити, рішення якісь, так, може діяти необдумано, імпульсивно, знаєте, коли думки, слова поперед тим, як ми подумали, спочатку ми говоримо по лицарю мечів, а потім вже думаємо, так? І от щось от намагається людина, це, знаєте, є як таке враження від крайності до крайності, тому що по вісімки і по тірки кубків я можу сказати, що це біль втрат, емоційна якась пустка, і людина йде від минулого, але все ще сумує і озирається назад, тому що ну, там дуже багато чого було. Так? А з ким ця ситуація пов'язана? Мені дуже цікаво. Жриця, колесниця, помірність. Ну, дивіться, це пов'язано з жінкою, яка зараз холодна, закрита, з такою глибинною інтуїцією.
Знаєте, ця жінка, вона як закрита книга, хочеться сказати. Це пов'язана з жінкою, з якою або ви, ну тут не початок відносин, я можу так сказати. Тут не початок відносин, тут більше йде мова про те, що ви знаєте цю людину. Тобто, дивіться, чоловіки, повертаємо на себе, так, це ж загальний розклад, я не можу сказати саме, що тут така ситуація цікава. Між вами і цією людиною, по жриці, так, були або є духовний зв'язок. І таке враження, що людина розуміє, що є відчуття кармічності, колесниця і помірність – це готовність пошуку балансу після сильних емоційних якихось коливань і руху в новий етап. Можливо, ця людина, яку ви загадали, хоче звільнитися від якихось старих зв'язків з цієї мадам. Так, можливо, це ви, мадам. <laughs> Я ж не знаю, жриця, так? Або вийти на новий рівень усвідомлення. Но ця жінка, може це бути ви. От я не знаю, про кого ми тут дивимось, я просто от розкладаю, вам розповідаю, так? Жриця – це закрита, це жінка, яка більше бачить, ніж говорить. Вона може бачити, ну, подивитися на це аркану в світлому провидці. У неї очі закриті, але вона все знає. Тут жінка з дуже такою міцною енергією йде. І <laughs> якщо по лицарю мечів і по сигніфікації людини, як вона хаотично щось хоче зробити, і хочеться сказати, мічиться, так? Це коли, от знаєте, рухи якісь не... То тут жінка, яка знає чого, ну, вона навіть знає наперед. Цікаво. Або ви тайна. Тобто це з ким це пов'язано? Може бути з таємною жінкою, можливо, вас не, або когось не афішують. Зрозуміли? Так як це загальний розклад, тому я не можу сказати з певністю, що це ви. Чи пройшла ця людина трансформацію? Так, у нас було таке питання, і потім, чи будете ви разом. Чи пройшла людина трансформацію? Шестірка пентаклів, лицар жезлів, дев'ятка пентаклів і фортуна.
Ну, знаєте, ну тут я би сказала 50 на 50. Іде ще трансформація. Іде трансформація, хочеться от щось змінити. Тут може бути по фортуні навіть відкати. Розумієте? Зараз людина нічого не може робити. По фортуні, я можу так сказати, по фортуні тут людина розуміє, що залежить не від неї. По фортуні це зміни. І зміни можуть бути різноманітними. Але ця карта і шестірка пентаклів фортуна може говорити про те, що це випробування дуже такі міцні. По лицарю жезлів я не можу сказати, що людина пройшла трансформацію. Вона фігура там, фігура тут. Тобто я не бачу, щоб людина усвідомила взагалі, що вона повинна проходити ці трансформації. Її ведуть, але я не впевнена на 100%, тому що шестірка пентаклів – це теж, так би мовити, такий бумеранг. Давайте так назвемо. Взагалі шестірка – це кармічне число, так? І це скільки ти вкладався, що ти робив, ти будеш отримувати. Оця карта говорить. З фортуною, ну, це таке. Це може бути, хочеться устояти, так, але, ну, може бути, знаєте, не так, як гадалося, хочеться сказати чомусь. Хочеться багато по дев'ятки пентаклів, так? Але при фортуні це змінливо. Це може хотітися, це може я йти до цього, але, ну, ще не мати. І по фортуні, можу так сказати, тут сьогодні може бути от так класно, гарно, а завтра ця людина може втратити все. Ну, от так може бути. Тому що фортуна, вона мені постійна, вона постійно рухається. І шестірка пентаклів нам говорить про те, що, ну, я не можу сказати, що людина пройшла трансформацію. Так, ну, швиденько, чи будете ви разом? Давайте так швиденько подивимось, а то час. Десятка кубків. Ух ти, дев'ятка кубків. Десятка пентаклів. Ага.
Є великий потенціал бути разом, але він залежить від того, чи людина пройде остаточну трансформацію і відпустить минулі болі. Карти говорять, що союз можливий, але якщо людина пройде свою трансформацію, вона ще в трансформації. Тому зараз карти говорять, так, можна, але потрібно змінювати своє світоогляд. Зміни повинні відбутися.